Бразильцю Рафаелю Діасу не проявили гостинності в Росії, куди він прибув на поєдинок з кадирівцем.
В октагоне с тобой, говорит, порешаем.
Такие вещи, если еще раз будут такие вещи нарушаются, я
Щойно вийшов з авто, його опонент вже чекав зі старшими братами. Слова були.
No, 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 no.
Але недовго, далі кулаки. Рафаелю просто на вулиці розбили обличчя. А причина проста: три бої, три перемоги над росіянами і всі на їхній землі.
Вот это да! Неужели на треугольник пойдет сейчас? Пытается что-то сделать и сдается!
Цього разу вирішили залякати ще до рингу. Але чи зламався Рафаель? Холоднокровність, характер, незламність, яку не зупинити навіть натовпом. У другому раунді відповідь.
Треугольник пошел, и все! Рафаэль Диас выигрывает досрочно.